Зважаючи на ці останні події.
Гіпотетично.
Ні, ніколи не кажи ніколи, кажуть в політиці, але ну, моє особисте переконання, перше, про те, що депутатський корпус як такий не має права втручатися у вибір городян, але я впевнений в тому, якщо Садовий і надалі буде облизувати клямки Верховної Ради і Банкової, і домовлятися випрошувати розпуск міської ради, а це вже такий запах аж воняє. А так вам до слова. Так скільки маршруток ходить там з району, наприклад, Збойща? Там, можна депутат-мажоритарник вам скаже, або з Нового Львову, інший депутат вам скаже.
Одна.
А ось коло Південного, так між іншим, 15. Так, до слова сказано.
Випадково.
Цілком випадково. Щодо суду, можу вам наголосити, співпраця Садового з судами, яку я, звісно, річ довести не можу, говорю вам теоретично. А так, між іншим, випадково, цілком випадково, мене на завтра викликають до суду. Цілком. А привід, ну точно не по жуку. Але цілком випадково викликають мене вже завтра до суду ще по тих справах з Януковичем, зустрічю Януковича у Львові, які тягнулися і тягнуться. Вони забулися, вони вмерли, але знову віджили. Отже, якщо Садовий як посадовець, як мер міста і надалі буде провадити свої максимально інтенсивні перемовини з регіоналами щодо розпуску міської ради, ми вважатимемо це також зрадою мешканців Львова, бо мешканців Львова зобов'язали і дали право, довірили своє право представляти власне свободу в міській раді у більшості. Якщо буде така діяльність Садового, і це буде вже, ну, це ми вважатимемо зраду, так, ми будемо вважати, що ця людина не має права перебувати на цій посаді.